Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. На Бущині завершується опалювальний сезон. Буська та Красненська територіальні громади завершують опалювальний сезон з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, опалювальний сезон завершується для всіх категорій споживачів на території Буської громади. Відповідне розпорядження підписав Буський міський голова Ростислав Сліпець. У разі зниження середньодобової температури повітря нижче плюс восьми градусів за Цельсієм протягом трьох діб для підтримки належного температурного режиму у межах затверджених лімітів дозволяється підігрів приміщень закладів дошкільної, загальної середньої освіти, охорони здоров'я, Буського територіального центру та дитячого будинку «Добре серце» відповідно до вимог санітарно-гігієнічних норм. На території Красненської громади опалювальний сезон завершується першого квітня, окрім закладів дошкільної освіти. Відповідне розпорядження підписав Красненський селищний голова Роман Фурда. У залі Народного дому села Пониква Бродівської громади звітував староста округу Юрій Тацій. Пониквянський округ має свою специфіку. Тут горбиста місцевість, багато аварійних дерев, головні дороги в обласному підпорядкуванні. До старости звернулися сімсот сорок чотири мешканці за дві тисячі двадцять третій рік. Одним з найбільш важливих напрямків роботи було надання адміністративних послуг, щоб мешканці округу могли оформити необхідні документи на місці. Староста і адміністратор надавали адміністративні послуги, допомагали громадянам у формуванні необхідних пакетів документів, надавали консультації. У Боратині важка техніка однієї з аграрних компаній руйнувала дороги. Вдалося залучити кошти на ремонт аварійного моста з обласного бюджету, а з агрофірмою дійшли згоди. Підприємство робитиме об'їзні шляхи для здійснення своєї діяльності. Плідною була співпраця з приватним підприємством «Щедра Нива». За сприяння старости компанія профінансувала облаштування ігрового комплексу на території округу. Також у зимовий період підприємства, які працюють на окрузі, допомагали з розчищенням доріг від снігу. У дві тисячі двадцять третьому році було прогрейдеровані та підсипані щебенем комунальні дороги. Завершилась кампанія з декомунізації. У Пониквянському окрузі радянські пам'ятки були одними з наймасштабніших, але комунальне підприємство «Брода» належно виконало роботи з демонтажу. У Боратині продовжилися лінії вуличного освітлення, освітлено центральну дорогу, церкву, міст з ускладненим автомобільним рухом. На благодійних акціях у селах округу вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень на допомогу Збройним силам України.
Навчальні заклади постійно долучаються до допомоги воїнам. Тут випікають, готують і передають домашні страви для захисників. Староста подякував міському голові, заступникам, депутатам, які беруть участь у житті округу, приходять на допомогу у складних ситуаціях. За весь цей час повномасштабного вторгнення Пониквянський округ постійно залучений до волонтерського руху. Заступник міського голови Ірина Олеха подякувала працівникам галузі освіти за постійну волонтерську роботу поряд з професійними обов'язками. Разом з тим відзначила, що у минулому році було спрямовано значний фінансовий ресурс на покращення умов у освітніх закладах округу. Придбано модульну котельню, проведено ремонтні роботи у школах і садочках. Але після вилучення військового П Д Ф О Бродівська громада не може утримувати таку велику освітню мережу. Від мешканців були звернення щодо проблем з електромережею на Горбалях. Там старі опори, які вже не витримують навантаження, трапляються обриви проводів. Також зверталися щодо стану доріг, зрізання старих аварійних дерев, впорядкування місцевого кладовища, самовільного випасу худоби, яка шкодить посівам на полях. Басейн у Буську з першого квітня вимушено припиняє свою роботу. У спортивному комплексі Буської дитячо-юнацької спортивної школи з першого квітня припиняє роботу басейн через завершення опалювального сезону. Відвідувачів просять скористатись останніми днями користування роботи басейну у березні. Басейн працює щоденно з п'ятнадцятої до двадцять першої години у будні, у вихідні дні, суботу та неділю з п'ятнадцятої до двадцятої. Коли відновлять роботу басейну, повідомлять додатково. А тим часом у селі Пониковиця Бродівської громади звіт старости Йосипа Галицького почали зі спільної молитви та напутнього слова отця Андрія. Пониковицький старостинський округ є одним з найбільш чисельних за кількістю мешканців, але й наслідки жорстокої війни тут дуже болючі. тринадцять мешканців округу загинули, захищаючи Україну. Пам'ять полеглих у російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. За звітний дві тисячі двадцять третій рік староста прийняв та опрацював п'ятсот сімдесят заяв від мешканців громади. Звернення здебільшого стосувалися земельних питань, надання матеріальної допомоги, видачі дублікатів заповітів. В окрузі здійснюється постійний моніторинг громадського порядку та волонтерська діяльність. Долучилися до придбання транспортних засобів, обладнання, амуніції для захисників. Йосип Галицький відзначив важливу роль громадськості у волонтерській діяльності. Мешканці округу активно долучаються, роблять благодійні внески, спільно працюють, щоб допомогти Збройним силам. На благодійних акціях в окрузі вдалося зібрати понад сто сім тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому році було профінансовано покращення матеріально-технічної бази у сфері освіти. Проведено капітальний ремонт системи опалення у Пониковицькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Також придбали м'які меблі та інструменти. Для школи у Голосковичах придбали вікна, матеріали на підлогу. Також проведено ремонт покрівлі Народного дому у селі Суходоли. Місцеві футбольні команди отримали фінансування для розвитку – тридцять дев'ять тисяч для команди «Стир» з Пониковиці та вісімдесят одна тисяча шістсот гривень для команди «Суходоли».
Також протягом звітного року староста здійснював мобілізаційну та оборонну роботу. Це приписка громадян до призовної дільниці ер те це ка та ес пе, звірка облікових карток, оповіщення. У дві тисячі двадцять третьому році прогрейдеровано та підсипано дороги комунального підпорядкування. Також провели ремонт асфальтного покриття у селі Пониковиця, завершено вкладання асфальту на дорозі у Суходолах. З грейдеруванням та підсипкою допомагали місцеві підприємства. Працівник з благоустрою виконував широкий спектр господарських робіт, винищував борщівник, який є суттєвою проблемою для Пониковиці, долучався до демонтажу під час проведення декомунізації, розчищення русла річки, освітлення мосту. За кошти благодійників вдалося облаштувати благоустрій у центрі Пониковиці. На місці радянського пам'ятника навели лад, вистелили бруківку, зробили відпочинкову зону. Мешканці округу ставили питання щодо вивезення те пе ве, у тому числі з території школи та амбулаторії, поточного ремонту пішохідної зони біля амбулаторії, пошуку інвесторів для великих об'єктів на території округу, генерального плану села Пониковиця, екологічних питань, які виникають в окрузі. Йосип Галицький визначив пріоритети діяльності на дві тисячі двадцять четвертий. Це підтримка Збройних сил України, робота з внутрішньо переміщеними особами, благоустрій сіл, укладення договорів з ка пе «Броди» на вивезення твердих побутових відходів, задіяння приміщень, які наразі не експлуатуються. Курси мейкерство, інновацій та підприємництво стартували у Лопатинській територіальній громаді. Церемонія урочистого відкриття відбулась двадцять дев'ятого березня у селищі Лопатин у приміщенні Лопатинської селищної ради за участі Лопатинської філії Добротвірського професійного ліцею. З вітальним словом виступили секретар Лопатинської селищної ради Галина Білик та директорка ліцею Оксана Гречаник. Розпочали опановувати знання з курсу основи створення бізнесу разом із тренером Олегом Думою та Тетяною Кулик. Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини у межах проєкту «Справедлива трансформація вугільних регіонів та зелене відновлення енергетичного сектору України». Курси «Мейкерство, інновацій та підприємництво» у Червоноградському вугільному мікрорегіоні. Думаєш, підприємництво не для тебе, а власний бізнес – це складно? Насправді головне знати, як і з чого розпочинати. А реєструйтеся на курси і почніть вашу історію успіху. Дякуємо за хороший початок і креативні знання. У Бродівській громаді активізують роботу щодо визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Так, двадцять восьмого березня відбулося перше засідання спеціально створеної комісії, де головує заступниця Бродівського міського голови Оксана Прокопець. У складі комісії з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам на території Бродівської міської ради начальниця відділу з питань земельних відносин Наталія Кучеренко та спеціалісти галузі, начальники відділів доходів, юридичного супроводу, містобудування, а також представник депутатського корпусу.
Тож заплановано укласти договори оренди з усіма власниками нерухомого майна, щоби не було порушень порядку землекористування. двадцять сьомого березня у приміщенні бібліотеки імені Юліуша Словацького міста Кременець під головуванням заступника Кременецького міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Миколи Матвіюка відбулося засідання Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Кременецької міської ради. Участь у засіданні взяли представники благодійної організації «Рокада», внутрішньо переміщені особи, керівники окремих структурних підрозділів та установ Кременецької міської ради. На засіданні ради заслухано представника благодійної організації «Червоний хрест» щодо можливостей та видів допомоги для внутрішньо переміщених осіб у Кременецькій міській територіальній громаді. Обговорювалося питання щодо проведення заходів для внутрішньо переміщених осіб та визначено перелік запрошених спікерів, яких доцільно заслухати на наступному засіданні ради. Також на засіданні Координаційної ради було вручено заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Миколі Матвіюку подяку за співпрацю та діяльність Кременецької міської ради і благодійної організації «Рокада». Нові ідеї, обмін досвідом, енергетика, повна креативу і позитивного мислення. Так можна сказати про зустріч з колегами із Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, котрі завітали до Берестечківського центру музично-естетичної освіти школярів. Так, двадцять восьмого березня надзвичайно приємно було спілкуватися з однодумцями, фахівцями своєї справи, творчими людьми. Сподіваємося на подальшу співпрацю. двадцять восьмого березня у рамках участі в проєкті міжнародної технічної допомоги «Сталий муніципальний розвиток через партнерські проєкти» при підтримці міста побратима Ілізенбурга відбувся конкурс малюнків «Зробимо Україну чистою» для учнів восьмих-одинадцятих класів усіх навчальних закладів Кременецької громади у приміщенні Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич. Дякуємо навчальним закладам, учні яких виявили бажання взяти участь у конкурсі. Це Кременецька ЗОШ перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич, Підлісецькій гімназії, Кременецькій ЗОШ перших-третіх ступенів номер чотири та Кременецькому ліцею імені Уласа Самчука. Навчальні заклади, учні яких були учасниками конкурсу, отримали для використання в навчально-виховному процесі фліпчарти та папір до них. Єдність і досягнення Бродівської громади за дві тисячі двадцять третій рік, звітував староста Станіславчицького старостинського округу Володимир Ясінський, який завжди на зв'язку з мешканцями як через соцмережі, так і особисті зустрічі. Навіть у складні часи війни Бродівська громада демонструє згуртованість у всіх аспектах. Співпрацюючи з владою, громадськими організаціями та підприємцями, досягли певних результатів за рік. Зокрема, залучено інвестора з агровиробництва, що сприятиме збільшенню сплати податків та створення нових робочих місць для мешканців округу. За рахунок місцевого бюджету проведено капітальний ремонт покрівлі в освітньому закладі на суму один мільйон триста п'ятдесят три тисячі вісімдесят одна гривня. Придбано глибинний насос за двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень та послуги з вогнезахисної оборони на шістдесят тисяч гривень.
Є співпраця з поліцією для забезпечення безпеки Бродівської громади та профілактики правопорушень. Проводилися роботи щодо грейдерування доріг комунального значення та загального користування, а також підсипали щебенем дороги в селах Збруї, Монастирок та Бурдуляки на суму сто двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят гривень. Встановили вишку зв'язку у селі Монастирок для поліпшення якості зв'язку та інтернету. Спільно з жителями округу зібрали кошти на два позашляховики, які передали військовим, а також придбали Mavic три та тепловізор для Збройних сил України. Отримали мотокосу та бензопилу в рамках співпраці з проєктом «Говерла». Завдяки Павлу Кулінцю було пригнано повнопривідне пожежне авто для добровільної пожежної дружини, а також обладнання та спорядження. Налагоджена співпраця з установами та посадовими особами, які надають соціальні послуги та допомогу мешканцям. Завдяки спільним зусиллям Бродівської міської ради та місцевих жителів знаходили шляхи вирішення для утримання сільських доріг та розвитку громади. Міський голова Анатолій Белей відзначив, що староста добре справляється зі своїми обов'язками. Громада разом з Володимиром Ясінським працюють на один результат, а місцева влада завжди готова до співпраці та надання допомоги. Директорка Станіславчицького закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бурдуляка Надія Творковська подякувала старості та міському голові за те, що завжди відгукуються на прохання мешканців і освітян. Актуальними були питання мешканців щодо реєстрації пожежної дружини, щоб офіційно займатися пожежогасінням, адже багато зусиль докладено для цього. Зазначимо, що рятувальники вже пройшли відповідне навчання та отримали посвідчення. Також обговорювали утилізацію сміття, стан доріг, виготовлення документів на об'єкти нерухомості щодо передачі їх на баланс Бродівської громади. Після звіту Бродівський міський голова та староста округу виїхали на місце стихійного сміттєзвалища, де разом обговорили заходи щодо вирішення цієї проблеми найближчим часом. Міжмуніципальна співпраця Бродівської та Радивилівської громад має всебічну підтримку. Робоча зустріч між представниками громад разом з експертами Говерла проєкту ЮСЕЙД в Україні відбулася у Радивилові. Міський голова Радивилівської громади Микола Карапетян зазначив, що в рамках співпраці між громадами напрацьовують нові шляхи, щоб забезпечити людям комфортне проживання, доступ до якісних послуг, лікування та реабілітації. Бродівську громаду представляли заступник міського голови Олександр Єленевський та Ірина Олеха, начальник відділу соціального захисту населення Ігор Гащак, начальник Бродівського територіального центру надання соціальних послуг Марія Гриневич, начальник відділу освіти Наталія Антоненко, начальник Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників Олена Ткачик, начальник відділу інформаційно-аналітичної діяльності та комунікацій з громадянами Вікторія Мазур, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін.
Заступник Радивилівського міського голови Олександр Пастух, керуючий справами виконавчого комітету Сергій Гуща та начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Ірина Ковалевська ознайомили бродівчан з установами та послугами, які можуть бути цікавими. Ірина Ковалевська презентувала загальну інформацію про освітню галузь Радивилівської громади. Освітні послуги є одними із пріоритетних напрямків у співпраці наших громад. Відвідали молодіжний хаб, який недавно розпочав роботу у громаді. Побували у Радивилівському ліцеї номер два імені Стрижака. Тут працює інклюзивний центр, ресурсна кімната, клас безпеки. Також відвідали дошкільний навчальний заклад «Ясла садочок Усмішка». Родзинкою закладу є автомістечко, де найменші вивчають перші правила дорожнього руху. У Радивилівському територіальному центрі соціального обслуговування ставлять собі за мету створити такі умови, щоб люди не почувалися як у медичних закладах та установах, а створюють домашню атмосферу. Тут максимум по три людини в кімнаті, працює чотири медичних сестри. Сам заклад знаходиться на території лікарні, тому медична допомога надається дуже швидко. Також побували у відділенні денного перебування. Зараз Радивилівський територіальний центр співпрацює з двома сусідніми громадами. Бродівська громада розглядає можливість партнерства у галузях освітніх та соціальних послуг. Співпраця Бродівської і Радивилівської громад може принести користь для мешканців обидвох громад. двадцять шостого березня у виставковій залі Кременецького краєзнавчого музею відбулося відкриття виставки гурту лялькарок «Леля», створеного дві тисячі двадцять третього року із майстринь Кременеччини. На виставці представлені роботи шести майстринь – Олени Локатир, Марії Швед, Любові Захарків, Людмили Блищак, Лідії Лапки та нової учасниці гурту Лариси Рац. Сьома учасниця гурту Лідія Фурсик в цьому році взяла творчу паузу. Кожного року майстрині працюють над новим проєктом та створюють ляльки. У цьому році проєкт називається «Лялькоміфи». Відповідно, ляльки виготовлялися по цій тематиці. Кожна із майстринь презентувала виготовлену нею ляльку. Кожна із цих ляльок неповторна, унікальна, як і вся виставка майстринь. На відкриття виставки прийшло багато друзів, знайомих, поціновувачів творчості майстринь, які висловили своє захоплення виставкою і побажали нових творчих звершень та неповторних робіт. Смільнівський старостинський округ у дві тисячі двадцять третьому році став показовим в пріоритетному для старости напрямку – благоустрій території та боротьба зі сміттям. Також жителі провели безліч благодійних заходів, виготовили дві пічки-буржуйки для захисників, зібрали для пораненого воїна понад сорок п'ять тисяч гривень. Майже сорок вісім тисяч гривень під час різдвяної акції «Колядуймо від хати до хати заради перемоги», різдвяне караоке на селі понад сім тисяч, дитячий вертеп тридцять п'ять тисяч гривень, концерт муніципального хору «Боян» на запрошення мешканців округу і свято Миколая біля головної ялинки округу.
Проведено роботи з благоустрою, нові лавочки, урни, вивіска, зупинка, алея лип вздовж автодороги Смільне-Броди. Висаджено понад двісті десять саджанців туї, виготовлено вбиральню на стадіон, встановлено контейнери на організований вивіз сміття, спільні толоки, оформлення локацій на Різдво та Великдень, догляд і ремонт водонапірної мережі, освітлення вулиць триста метрів нової лінії, реконструкція каплички. Гордиться Смільнівський округ своєю футбольною командою. Громада утримує стадіон, з місцевого бюджету виділяються кошти на тренувальні збори. Еф ка «Смільне» здобув четверте місце у районному чемпіонаті. Працює адміністратор віддаленого робочого місця ЦНАПу, надаються соціальні послуги, вісімдесят вісім з половиною тисяч гривень отримали мешканці одноразової допомоги. Найбільшою проблемою округу є стан доріг. Мешканці підготували колективний лист щодо необхідності ремонтних робіт. На завершення староста подякував ідейним небайдужим людям округу, благодійникам, які допомагають у розвитку сіл округу, а саме Володимиру Мокринському, депутату Золочівської районної ради і директору Д Л Г П «Галсільліс», Петру Стаху, керівнику Т З О В «Седенівка», приватним підприємцям Михайлу Довбеті, Володимиру Худзіку, Андрію Островському, Михайлу Дзьобі, Миколі Дубасу, Людмилі Швайці, Віталію Лотоцькому, Володимиру Поврознику, мешканцям Івані Карплюк, Марії Губар, Анні Онойко, Наталії Гудимі, Віталію Петецькому, Івану Карпіву, Вацлаву Міколяшу, Петру Позняку. Молодь Козинської громади – це можливість для вас. Стартує набір у школу молодіжної ради у межах проєкту «Активна молодь. Сильна громада», який реалізує громадська організація «Центр політичних студій» за підтримки проєкту ЮСЕЙД Говерла. Якщо ти активна молода людина віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, прагнеш брати участь у змінах у своїй громаді, хочеш долучатися до організації подій та розвитку молодіжної політики у своїй громаді, любиш навчатися нового і прокачувати свої сили, тоді тобі до нас. Учасниками школи молодіжної ради можуть бути молоді жінки та чоловіки, які мешкають на території Козинської громади, представники учнівської та студентської молоді, інститутів громадянського суспільства громади, інші представники молоді відповідної громади, зокрема представники чинної молодіжної ради і В П О. Не може бути обраним учасником школи молодіжної ради чинний місцевий депутат цієї громади. Школа молодіжної ради передбачає чотири навчальні одноденні модулі, які відбуватимуться у Козинській громаді раз в місяць. Звертаємо увагу, що участь у всіх чотирьох модулях є обов'язковою, тому просимо подавати ваші заявки, зваживши ваші плани і можливості. Дедлайн для заповнення анкети – п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Про дату та місце проведення кожного модулю повідомлять відібраним учасникам додатково. Проєкт «Активна молодь. Сильна громада» здійснюється громадською організацією «Центр політичних студій» та став можливим завдяки Агентству С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД та щирій підтримці американського народу через проєкт ЮСЕЙД Говерла.
двадцять дев'ятого березня перед жителями Язлівчицького старостинського округу звітувала староста Мирослава Заєць. Серед важливих досягнень минулого року було оновлення матеріально-технічної бази Берлинського закладу загальної середньої освіти завдяки проєкту ЮСЕЙД, ремонт даху Народного дому у селі Берлин, який було здійснено за кошти міського бюджету у розмірі близько трьох мільйонів гривень. Виділено у дві тисячі двадцять третьому році із загального фонду Бродівського міського бюджету субвенцію для обласного бюджету Львівської області на проведення ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення, а саме Конюшків-Берлин – п'ятсот тисяч гривень. Проведено поточний ремонт комунальних вулиць Старостинського округу, підсипка щебенем та грейдерування. Змонтовано вуличне освітлення у селі Конюшків, частково по вулиці Головна і повністю на вулицях Кутова і Надрічка. Зроблено ряд робіт щодо благоустрою сіл, ліквідація стихійного звалища біля села Конюшків, зрізка аварійних дерев, очищення територій біля зупинок та дитячих майданчиків у селах. Мирослава Богданівна подякувала благодійникам за постійну підтримку, співпрацю та допомогу у вирішенні різноманітних потреб Язлівчицького старостинського округу, Т З О В «Лакі Фарм», Броди Агро, Галицька, підприємцю Дудці та жителю села Берлин Заєць. Староста наголосила, що усі позитивні зміни та події у селах округу є результатом співпраці з мешканцями, Бродівською міською радою, місцевими підприємцями та всіх, хто долучається до розвитку громади. У мешканців округу виникли питання та були слушні зауваження щодо роботи аграріїв на території округу, стану актового залу Народного дому села Берлин, стану доріг та контроль щодо їх обслуговування, ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Зазначимо, що у зв'язку з дефіцитом у бюджеті Бродівської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік не передбачено кошти на вивезення твердих побутових відходів зі сіл. Тепер мешканці старостинських округів мають укласти договори з комунальним підприємством «Броди», щоб отримувати послуги централізованого вивезення сміття, так само як і жителі міста Броди. Зараз у Язлівчицькому окрузі укладено сто сім угод у Берлині, два в Конюшкові, тридцять в Лагодові та десять у Язлівчику. На завершення Мирослава Заєць подякувала жителям сіл, які підтримують, дають поради, мають слушні зауваження та пропозиції для покращення життя громади. У селі Андріївка Красненської громади волонтери Шотландської благодійної організації та благодійного фонду «Рокада» провели культурно-інтеграційний захід. Так волонтери завітали у село Андріївка, де провели активні ігри з місцевими та внутрішньо переміщеними дітьми, пригощаючи їх смачною піцею. У приміщенні Народного дому села Андріївка волонтери благодійного фонду «Рокада» провели майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки, а біля будівлі різноманітні ігри. Міжнародні волонтери організації приготували для присутніх смачні піци у печах спеціально обладнаного фургону. Варто відзначити, що волонтери часто приїжджають до України з місією підтримки та допомоги українському народові, за що ми їм щиро дякуємо. Заключний звіт відбувся у Шниреві Бродівської громади. За дві тисячі двадцять третій рік перед громадою звітувала Оксана Зварич.
Староста округу брала активну участь у роботі виконавчого комітету на сесіях та комісіях, відстоювала інтереси мешканців округу, зокрема щодо надання матеріальної допомоги для учасників АТО ООС. Наприкінці звіту за дві тисячі двадцять другий рік мешканці ставили старості запитання щодо вуличного освітлення та стану доріг. У дві тисячі двадцять третьому році вдалося втілити задумане. За рахунок Броди Агро закуплено обладнання, а комунальне підприємство Броди проклало лінії вуличного освітлення у Шниреві. Також у дві тисячі двадцять третьому році були прогрейдеровані комунальні дороги, проведено підсипку щебенем. Плідною є співпраця з місцевими підприємцями Броди Агро та Бродівський Аграрій. Вони надали допомогу у розчищенні доріг у зимовий період, закупили подарунки для дітей округу до Дня Святого Миколая, надали фінансову допомогу на підтримку Збройним силам України. В адмінбудівлі округу облаштували приміщення для роботи офіцера громади. Оксана Зварич також відзначила великий внесок у ремонтні та господарські роботи працівника з благоустрою, який працював у Шнирівському окрузі протягом дві тисячі двадцять третього року. Подякувала мешканцям округу, освітянам, працівникам сфери культури, духовенства за організацію і волонтерську діяльність. В окрузі постійно проводять благодійні акції та збори для Збройних сил України. Пріоритети на цей рік – продовжувати підтримку воїнів, облаштувати вуличне освітлення у Бовдурах, укласти договори на вивезення твердих побутових відходів, адже проблема стихійних сміттєзвалищ постає в окрузі так само гостро, як і питання дорожнього покриття. Централізоване вивезення сміття дозволить мешканцям комфортно проживати у селі та не створювати стихійних сміттєзвалищ біля своїх сіл. Мешканці ставили питання щодо роботи агропідприємств на території округу, щодо відновлення дороги після проведення ремонту на підземних газових мережах. Центр надання адміністративних послуг Почаївської міської ради оснащено обладнанням для оформлення та видачі паспортів. двадцять восьмого березня представники Тернопільської обласної військової адміністрації та проєкт «Посилене партнерство для сталого відновлення» передали в Дія-центр Почаївської міської ради комплекс біометричного обладнання для оформлення та видачі паспорта громадянина України у формі ай ді-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Після підключення обладнання до каналу конфіденційного зв'язку понад вісімнадцять тисяч мешканців Почаївської громади матимуть можливість отримати паспортні послуги у приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Волонтерський центр «Джура» міста Кременець висловлює щиру подяку прихожанам церкви святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова села Білокриниця, а також невтомним волонтерам Куркашу Андрію, Довгалюку Анатолію, Горобець Валентині, вихованцю Віктору за вкотре надану благодійну допомогу. Памперси для дорослих, продукти, матраци, одяг, вживаний для стабілізаційного пункту та госпіталю.
Дітям героїв вручили обереги «Батьківське серце». Іменні кулони у пам'ять про жертовність батьків отримали тридцять чотири дитини Бродівської громади. На кожній підвісці нанесено ім'я та прізвище загиблого у російсько-українській війні. Цей шматочок срібла у вигляді серця, обрамлений терновим вінком із краплинкою крові, символ частинки батьківського серця, яке завжди поруч. Пам'ятні кулони у вигляді серця вручили дітям славетних батьків представники Всеукраїнського військово-цивільного об'єднання «Бойове братерство України» та бродівський міський голова Анатолій Белей. Проєкт «Батьківське серце» є всеукраїнським. З дві тисячі дев'ятнадцятого року вручено понад чотирнадцять тисяч таких оберегів. За підрахунками громадської спілки, ще потрібно понад сто тисяч. Зворушлива до сліз та болю у серці церемонія вручення оберегів відбулася у храмі Вознесіння Господнього села Суходоли Бродівської громади. Попередньо президент спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський разом з очільником громади та родинами героїв поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. У храмі села Суходоли, якому понад сто двадцять років, помолилися за полеглих захисників, священики благословили родини героїв, дякуючи за жертовність. А організатори підготували глибоку духовно-патріотичну програму вдячності. Хай Господь оберігає кожну дитину героя, даруючи щасливу долю. Будьте здорові, щасливі, хай благословить вас Господь. Бережіть себе та любіть Україну. Разом ми все подолаємо. Слава Україні! Героям слава!